Доброго дня всім, дуже радий бачити. З урахуванням вже часу я буду максимально швидко розказувати про ті ситуацію, яка в нас є, які в нас є нові правила інвестування в нафтогазовидобуток, бо, незважаючи на всі ці умови, в яких ми живемо, компанії продовжують працювати та інвестувати. Всі знають про те, що цього року насправді росіяни продовжили бити по нафтогазовидобувних об'єктах. Вони били, починаючи з перших днів повномасштабної війни, але саме цього року були самі потужні удари і самі масовані удари саме по об'єктам нафтогазовидобутку. В першу чергу ми говоримо про східний регіон, це Полтавщина та Харківщина. Удари здійснювалися як по державним, так і по приватним компаніям. Деякі руйнування є критичними, і це зумовлює якраз потребу в додатковий імпорту природного газу. Але що важливо зазначити, що після кожного удару всі видобувники роблять все для того, щоб стабілізувати виробництво і відновити, де це є можливим, або відновити і відбудувати. Тому я дуже вдячний всім, хто щоденно здійснює свою роботу. Попри ризики, мій улюблений слайд, який я завжди показую на конференціях Newfolk, це питання буріння. Незважаючи на повномасштабну війну, процес розробки та видобутку вуглеводнів, він не зупиняється, і компанії працюють, незважаючи ні на що. Як на початку панелі Сергій Іванович казав про рекорди, які здійснює Укргазвидобування з точки зору буріння, за підрахунками асоціації, з початку повномасштабного вторгнення державними та приватними газовидобувними компаніями було розпочато буріння 500 газових свердловин. Якраз до кінця року ми бачимо такі цифри. Саме нове буріння дозволило стабілізувати виробництво після, окрім відновлення об'єктів, саме нове буріння дозволило компенсувати втрати, які були в лютому-березні 2025 року. І до останніх ударів, які були нанесені росіянами на початку жовтня, видобуток в Україні повернувся до показників понад 50 мільйонів метрів кубічних газу в добу. І, звичайно, саме досвід показує, який всі знають, що саме в умовах України саме нове буріння за відсутності нових ударів – це є фундамент для того, щоб продовжувати видобування та його нарощувати. Важливо зазначити, що Україна продовжує залучати інвестиції в сектор. Як зазначав Олег Степанович, була дуже важлива історія зроблена щодо оновлення класифікації. Ми вдячні колегам за цю активну роботу, бо ми зсередини розуміємо, як це було непросто. Важливо, що Україна продовжує залучати інвестиції в нові ділянки, і цього місяця відбувається, якщо буде все добре, відбувається електронний аукціон в системі ProZorro, також анонсовано ще 4 ділянки, і відповідні аукціони мають відбутися в грудні 2025 року. Ці ділянки розташовані в різних регіонах України, це і Полтавщина, але, звичайно, ми бачимо, що в умовах війни Компанії, які номінують ділянки, вони мають зацікавленість в західних регіонах, які вважаються більш безпечними з точки зору безпекової ситуації. І там також ці ділянки, вони знаходяться в Львівській та Чернівецьких областях. Що важливо сказати, що саме нафтогазові ділянки, вони найбільше приносять коштів в державний бюджет України за допомогою електронних аукціонів. З початку повномасштабної війни 9 ділянок було продано нафтогазових, і компанії, насправді, державні Укргазвидобування і приватна ДТЕК «Нафтогаз», вони ставлять рекорди з вартості цих лотів. І одна і інша ділянка, вони були куплені по поточному курсу більше ніж за 25 мільйонів доларів. Тобто саме якщо ви подивитеся на статистику всіх електронних аукціонів, я думаю, що Держгеонадр це підтвердить, то найбільша якраз частина коштів, які йдуть в державний бюджет від продажу всіх спецдозволів, це саме є нафтогазові. Також Україна анонсувала дві угоди про розподіл продукції, це Свічанська та Межигірська. Вони знаходяться на заході нашої країни, і заявки на участь в цих конкурсах вони до 4 грудня 2025 року. І важливо зазначити, що те, що я казав вже неодноразово, в Україні є досвід роботи за УРП. Він насправді досить непростий. І ми бачимо, що є дуже багато регуляторних речей, які мають бути змінені для того, щоб УРП працювало, тому що з досвіду минулого законодавство нормально прописано до етапу підписання угоди. А от коли треба за угодою вже працювати, настільки кількість є великих проблем, які по факту просто не врегульовані, тому що діючий закон про УРП де-факто він був взятий за основу з багатьох законів, які були на пострадянському просторі, дуже схожий на руський закон 90-х років. Він прописаний під нафту і газ, але, повторюся, всі ці особливості змін, які ми маємо за останні 20-25 років, він абсолютно не враховує, і тому це теж питання, яке ми цього року будемо активно займатися. Також Укрнафта нарешті отримала, навіть не так, не Укрнафта нарешті, а Олеська площа нарешті отримала нового інвестора в користування. Це компанія «Укрнафта», яка отримала, переоформила на себе відповідний спецдозвіл за рішенням уряду і наразі здійснює там розвідувальні роботи з потенційним залученням інвесторів в майбутньому. Що важливо, шановні колеги, що я хотів би всім нагадати, що в травні цього року Україною було підписано велику мінеральну угоду із Сполученими Штатами Америки, яка фактично запроваджує нову інвестиційну архітектуру для розробки ділянок надр в сфері нафти і газу в Україні. Ця мінеральна угода, вона в першу чергу стосується критичної так званої сировини, але, що важливо, що вона стосується і нафти, і газу. Тобто нові проекти по вуглеводням, вони будуть підпадати під цю угоду. Що важливо, що оці, фактично, те, що ми бачимо, що якраз нафтогазові компанії, нафтогазові ділянки, це будуть перші спеціальні дозволи на нові ділянки, які будуть підпадати під цю угоду. Чому? Тому що ми бачимо, що На нові аукціони якраз будуть цього місяця, якщо буде проведено аукціон, бо ми не знаємо, чи прийдуть всі мінімум два учасники. І сподіваємося, що в грудні будуть. Тобто ми розуміємо, що якраз нові ділянки на нафту і газ будуть першими ділянками, які будуть підпадати під мінеральну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Ця угода, вона, звичайно, є дуже важливо політичною і має безпековий фактор, але, звичайно, з точки зору практичної роботи буде нами здійснюватися інвесторами вже спілкування і співпраця з профільним міністерством, з профільною агенцією, з ДПП та, звичайно, з Держгеонадрами, як регулятором в сфері надрокористування щодо роботи над цією угодою, тому що зараз, звичайно, практики поки немає, тому в синергії воно буде працювати. Важливо зазначити, що і угоди УРП, про які я вам сказав, потенційні конкурси, вони теж будуть підпадати під цю угоду. Але щоб не зупинятися, простою мовою, ця угода визначає певний перелік прав та обов'язків, які будуть у надрокористувача в контексті розробки нових ділянок щодо необхідності повідомлення американської сторони щодо необхідності залучення інвестицій та або повідомлення у випадку розпочинання видобутку. Компанії мають повідомити про те, що вони хочуть розпочати видобуток і запропонувати право на купівлю відповідної продукції американській агенції. Але повторюся, зараз це все на рівні теоретичних аспектів, бо немає практичної реалізації. Звичайно, коли вже будуть перші угоди, перші спецдозволи, які будуть підпадати під цю угоду, відповідно, це питання буде врегульовано і, повірте, за нашої дуже активної участі. Резюмуючи, можу зазначити, що саме вуглеводні залишаються ключовими корисними копалинами в сфері розробки та видобутку, які мають вплив на економіку України. Ви бачите, наскільки в нас спало споживання, які значні обстріли здійснюються по українській енергетичній інфраструктурі. І саме український видобуток, він ключовим є ресурсом для того, щоб забезпечити нам тепло та електричну енергію. Незважаючи на війну і страшні обстріли, галузь і державні, і приватні компанії, вони довели здатність наповнювати бюджет та стабільно функціонувати, адже майже 70% ренти, які сплачуються в бюджети, це саме рента від видобутку вуглеводнів. Незважаючи на обстріли та удари минулого року, Україна видобула 19,1 мільярд метрів кубічних газу. Цього року цифри ми, звичайно, не публікуємо і поки казати не можемо, але розуміємо, що вони будуть відрізнятися від показників 2024 року. І важливо зазначити, що Україна продовжує, окрім газу, видобувати рідкі вуглеводні. В першу чергу, звичайно, це державні компанії, але і приватні компанії теж це здійснюють. І минулого року видобуток склав більше ніж 2,2 мільйони тонн.
Я хотів би на завершення сказати дуже просту історію. Мені здається, що за ці 3,5 роки, і вже більше скільки воно все продовжується, ми довели, і всі ви довели про те, що ті умови, в яких ми з вами живемо, функціонуємо і успішно працюємо, немає жодної, мені здається, країни світу чи європейській країні, яка могла би в таких умовах це здійснювати. Ви забезпечуєте видобуток вуглеводнів, забезпечуєте нашу з вами безпеку, за що вам і Збройним силам України величезне дякую. Слава Україні!